Одночасно мама бути мамою і бути другом в розумінні цього слова повноцінному це неможливо, тому що дружба, згідно визначення, знову-таки, психологів, це те, що робиться по горизонталі. Дружба можлива тільки між рівними. Взагалі кажуть, ну я таку думку чув, і вона мені якби імпонує, що дружба можлива між одностатевими людьми. Тобто чоловік з чоловіком може дружити, жінка з жінкою може дружити. І це приблизно рівні по віку, рівні десь по статусу, ну, можливо, там і не обов'язково, але отак відбувається дружба. І коли мама, тато стає саме на таку, такий рівень, тут є небезпека, бо дитині, особливо коли вона ще маленька, а часто мамі, яка не має знов-таки тата, мама, яка має якусь внутрішню ущербність, їй хочеться мати подругу, десь подруг немає, і доцю, ти моя найкраща подруга, і я буду з тобою ділитися всім там. І часто мама, використовуючи таким чином дитину, вона може зливати свій негатив, може розповідати такі речі, які дитині, власне, і не треба чути і знати.